Кафедра графічного дизайну пропонує вам дві освітні програми. Навчаючись на програмі «Графічний дизайн», ви зможете стати графічними дизайнерами і працювати в напрямку дизайну інтерфейсів, веб-дизайну, брендингу та дизайну книги. Програма реалізується в співпраці з Львівським ай ті-кластером, і завдяки цьому наступного навчального року до викладання на програмі долучиться ще більше професіоналів-практиків. Освітня програма «Ілюстрація і медіадизайн» – це найновіша освітня програма в академії. Навчаючись на ній, ви зможете розповідати візуальні історії за допомогою ілюстрацій, фотографій і відеографії. Ви опануєте техніки ілюстрації від класичної графіки до цифрової, навчитеся фотографувати, знімати відео та поєднувати це все у власних креативних проєктах.
Є три причини, з яких варто поступати до нас, власне, на кафедру дизайну костюму. Перша причина – це те, що ми надамо вам якісні професійні послуги. Навчимо вас проектувати костюм, нестандартно цікаво мислити. Друга причина – це те, що у нас просто-напросто цікаво вчитися. Студенти мають можливість брати участь в конкурсах, створювати колекції, показувати ці колекції за кордоном. Недавно у нас на кафедрі була започаткована така цікава ініціатива. Ми вирішили показувати студентські курсові проекти, які вони створили під час семестру. І третя причина – це те, що ви в результаті навчання будете мати можливість працювати на будь-якому швейному підприємстві, а також створювати свій власний бренд одягу. Запрошуємо!
Зміни до освітньої програми «Дизайн середовища» були продиктовані побажаннями наших випускників, наших студентів та наших роботодавців. Серед важливих змін це є більш раннє запровадження вивчення дисципліни комп'ютерна графіка. На першому та другому курсах студенти здобувають всі необхідні знання для того, щоб продовжувати проєктувати на комп'ютері. Друга важлива зміна – це наближення дисциплін рисунок та живопис до специфіки нашої спеціальності. Для цього наші студенти вивчатимуть на третьому курсі спецрисунок та спецживопис, а також спецтехніки в рисунку та в живописі, а також скетчинг на четвертому курсі. Ще одне побажання наших роботодавців стосувалося більшої технічної обізнаності наших студентів. І для цього ми більш структуровано підійшли до вивчення таких дисциплін, як ергономіка в дизайні, типологія будівель, архітектурні конструкції, інженерні мережі та авторський нагляд.